Джей Ді Венс шокував заявою: Україна буцімто визнає неминучу втрату Донбасу. Чи дійсно це так? Віце-президент США оголосив про прорив у переговорах. Невже сторони близькі до угоди про мир? З'ясуємо разом на каналі Сейчас, тисніть на лайк і починаємо. Представники української делегації на переговорах про мир визнають, що неминуче втратять Донбас. Щоправда, роблять це у приватних розмовах. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Із його слів, саме питання території – найбільша перешкода для досягнення угоди. І це цілком зрозуміло, адже з боку українців йдеться про жахливу територіальну поступку, пояснив Венс. Цитую. Українці у приватних розмовах визнають, зрештою, ймовірно, Донбас буде втрачено, але не зараз, а згодом. Це може статися через 12 місяців або пізніше, додав американський віцепрезидент. І хоча це питання гальмує переговори, останнім часом спостерігається прорив. За словами Венса, він має на увазі те, що українці та росіяни впродовж останніх 2 тижнів чітко озвучили, що є абсолютно неприйнятним, а про що можна домовлятися. Однак права рука Трампа все ще допускає провал переговорів про мир. На сьогодні я не можу з упевненістю сказати, що ми прийдемо до мирного врегулювання. Є хороший шанс, що так, і є хороший шанс, що ні. Кінець цитати. Венс запевнив, що жодна зі сторін не гальмує переговори навмисно і не є головною перешкодою для миру. І йде дискусія. Крім проблеми території, є ще кілька важливих питань, що потребують вирішення. Він навів приклади. Хто контролюватиме Запорізьку АЕС? Що робити з українцями, які зараз перебувають на окупованих Росією територіях, але хочуть жити в Україні? Також українці дуже зосереджені на питаннях відновлення країни, тоді як росіяни приділяють їм набагато менше уваги, зізнався Венс. Нагадаю, що минулими вихідними у Майамі відбулася зустріч української та російської сторін із американцями. У Кремлі вже заявили, спецпредставник Кирило Дмитрієв доповість диктатору Путіну про результати переговорів. І наступна зустріч із делегацією США може відбутися у Москві. Водночас Стів Віткофф за підсумками переговорів у Майамі констатував: Україна залишається повністю прихильною до досягнення справедливого та стійкого миру. Каже, обговорили план із 20 пунктів, гарантії безпеки і стратегію економічного відновлення. Проте є ймовірність, що Москва відмовиться від мирної угоди. У такому разі сенатор-республіканець Ліндсі Грем пропонує Дональдові Трампу кардинально змінити підхід. Зокрема, ввести нові мита для країн, що купують російську нафту, а також затримувати судна тіньового флоту Росії. Ба більше, Грем пропонує паралельно озброїти Україну томагавками. Якщо Путін скаже «ні», нам потрібно кардинально змінити план гри, включно із переданням ракет «Томагавк» Україні. Я б пішов ва-банк, якщо Путін знову скаже «ні». Кінець цитати.
Президент Фінляндії Олександр Стубб не сумнівається, що мета Кремля – знищити Україну як державу. І демонстрація бажання домовлятися не змінює плани Путіна, вони залишаються агресивними. Водночас генсек НАТО Марк Рютте заявив, що ідея миротворчої місії в Україні після припинення вогню досі в силі. Європа готова направити свої війська, якщо Росія порушить мирну угоду. Звичайно, зараз ми не обговорюємо деталі публічно, але можу сказати, що кілька європейських країн заявили про свою готовність надати війська, якщо це буде потрібно, зазначив Рютте. Тим часом Путіну оголосили бойкот. Президент Азербайджану Ільхам Алієв не приїде на саміт країн СНД у Санкт-Петербурзі. Причина – нібито щільний графік. У Кремлі публічно зробили вигляд, начебто ставляться із розумінням до рішення Алієва. Нагадаю, що відносини між Баку і Москвою погіршилися після того, як ППО окупантів рік тому збила літак азербайджанських авіаліній. Тоді загинули 38 осіб. Пізніше Путін на зустрічі з Алієвим вибачився за інцидент і пообіцяв покарати винних. Проте, можливо, азербайджанський лідер досі має зуб на очільника Кремля? Друзі, будемо стежити за розвитком подій разом із вами. Підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що Росія готується до окупації, а також прямої агресії проти країн Балтії уже у 2027 році. Це далеко не єдина гучна заява очільника воєнної розвідки. Він також зазначив, що планів захоплення Польщі у Москви немає. Ця країна є лише ціллю для ударів Росії. Буданов також припустив, якщо російська армія піде на Китай, це буде катастрофа. Далі процитую його слова. Сухопутний кордон. Будуть такі ж умови, як от у нас у війні з Російською Федерацією, тільки для них, каже розвідник. Що ж до війни Росії проти України, то Кирило Буданов підкреслив, що він категорично проти будь-яких територіальних поступок із боку Києва. Крім того, визнає, що ми критично залежні від Сполучених Штатів у двох ключових напрямах. Далі дослівно. Перший – ми отримуємо від них доступ до космозйомки на безоплатній основі у вигляді допомоги. Другий – це контракти. Так от, якщо нам відімкнути те, що йде у вигляді допомоги по оптичній зйомці, це десь приблизно 15-17% мінус. Це не критично. По радіолокаційній близько 46%. Критично буде, якщо вони ухвалять політичне рішення і заблокують контракти. От тоді ми падаємо майже до нуля. Кінець цитати. Крім того, за словами Буданова, ми залежні у ранньому оповіщенні про балістичну загрозу. Ішла мова і про мобілізацію. Глава ГУР вважає, що ми самі її зруйнували, і головна помилка – наглухо програна медійна кампанія. Окремо Буданов заявив, що не впевнений у тому, що найближчим часом будуть президентські вибори.
Тим часом інформацію про прагнення Кремля підтверджує і агентство Reuters із посиланням на розвідку США. У публікації мовиться, що диктатор Путін має намір окупувати всю Україну та загарбати частини Європи, які раніше входили до складу колишньої Радянської імперії. А член комітету з розвідки Палати представників США Майк Куіглі каже: розвіддані завжди вказували на те, що Путін хоче більшого. Європейці в цьому переконані, поляки абсолютно у цьому переконані, країни Балтії вважають, що вони перші, наводить його слова Reuters. На цьому тлі Україна продовжує просуватися вперед у питанні гарантій безпеки. У цьому переконаний президент України Володимир Зеленський. У інтерв'ю польському агентству ПАП він підкреслив, що на 90% задоволений гарантіями від Європи. Водночас, що стосується США, то Київ сподівається, від них отримуємо гарантії, які будуть затверджені на рівні американського конгресу. Нагадаю, що вчора Путін знову вдався до відкритих погроз. Зокрема, висував Заходу ультиматуми. Видав, мовляв, Москва не почне так звану спецоперацію, якщо Захід буде ставитися до РФ із повагою. Він також пригрозив, що при створенні загроз Калінінградській області Росія, мовляв, буде їх знищувати. На тлі цього заява Заходу. Посол США в НАТО Меттью Вітакер каже, що цими вихідними стане зрозуміло, чи Росія прагне припинення війни. Дипломат підкреслив, що ЄС, Україна і США напрацювали угоду, тож тепер очікується відповідь у Майамі. Однак він сказав, що Київ має бути готовий воювати у наступному році. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.